Вітаю вас на сторінці KAIXEN, друзі. Сьогодні у нас на огляді KAIXEN i10. Трьохдюймові biled лінзи, які підходять під різні кріплення фар. Тож переходимо до самого огляду. У наборі гарантійний талон на 24 місяці, дві лінзи, набір для кріплення. Діаметр лінзи стандартний 76 мм, тобто 3 дюйми. Кріплення Hella 3R або ж під гайку для рефлекторних фар. KAIXEN i10 має універсальні кріплення. Якщо замінюєш штатні лінзи, ставиш за рамку. Якщо встановлюєш у фару без лінз, ставиш під гайку. Все дуже просто. Потужність лінзи в режимі ближнього світла 58 Вт, в режимі дальнього 66. Світло потужне, рівномірне, чітка світлотіньова межа, широкий пучок, ідеально для нічної їзди. А дальнє просто вогонь. KAIXEN i10 – це перевірена якість, потужність та універсальне зручне встановлення, хоч під рамку, хоч за гайку. Ну і звісно ж, гарантія на 24 місяці від виробника. Тож підписуйтесь на нашу сторінку, пишіть в коментарях, які огляди ви хотіли побачити в майбутньому, а для замовлення пишіть в Дірект. До наступної зустрічі!